Чекаємо, що ще будуть витягувати наші хлопці, потрібно витягувати, бо не солодко їм там зараз. Треба витягувати хлопців.
Це перші миті повернення Андрія Кузьміна з російської неволі. Тоді він просив за тих, хто й досі в катівнях сусіда. Мешканець Херсона в полоні втратив здоров'я, але, каже, не зламався. У війську з дві тисячі двадцятого служив в тридцять шостій бригаді.
З двадцятого року підписав контракт у тридцять шосту бригаду, батальйон морської піхоти. Було сорок дев'ять років. Так, здав на берет, все як потрібно.
Повномасштабну війну зустрів на Донеччині. Тримали оборону Маріуполя, доки не отримали наказ вийти в полон, розповідає захисник.
сімнадцятого травня двадцять другого року. Це ми виходили з Азовсталі.
Якби знав, що полон триватиме понад три роки, не вийшов би, каже Андрій Кузьмін. Від Донеччини до Алтайського краю у неволі натерпівся чимало. Карали навіть за відкриті очі.
Тільки відкрив очі, значить мінус здоров'я. Побиття шокером, ПРами, ну, дубинки резинова гумова палиця. Так. Ну і так фізично, там, руками, ногами.
Побиття, приниження та катування з перших днів. І приводів для того ніхто не шукав, розповідає оборонець. За перших чотири місяці втратив майже половину своєї ваги.
Я був сто п'ять кілограм, так, а в Горлівку привезли шістдесят п'ять чи шістдесят сім. Три дні я взагалі не їв навіть нічого, а три тижні мене водили до їдальні під руки. Я не міг ходити навіть. Ребра зломані були там, побиття. Перші півтора місяця десь це, ну, було кожного дня. Собаку бувало, що натравлювали на хлопців.
Попри усі тортури, не здавався.
В Торезі навіть там ми молилися, збиралися на молитву, читав молитву за Україну українською мовою. Так.
З перших днів неволі усі етапи пройшов зі своїм племінником. Вони разом служили в одній бригаді.
Ми це три з половиною роки разом, постійно були разом. Ну, тільки в Бійську нас вже це розділили, тому що був камерний режим, був, ми вже по камерах там по різних були. А так, починаючи з Оленівки, з Горлівка, Торез, то були разом.
Я, якщо відверто кажучи, думав, що його поміняли. А коли нас е, привели, скажімо так, навести марафет перед обміном, е, зняли з нас так називаємо шапки-невидимки. Оце у, у росіян була така назва наволочку на голову. Одівали, щоб ми нічого не бачили, самі також в балаклавах. Чомусь вони нас так боялись. Коли зняли, завели в душ, то я тоді вперше за сім місяців побачив, що дядька тут також. І так потрапили, що зразу на обмін двох і забрали.
Повернення додому не забуде ніколи, каже морпіх.
Зустрічали нас теж, це було неперевершено.
Люди, да, їхали ми всю Чернігівську область, люди стоять з прапорами, з діточками і кажуть, що зранку стояли, нас чекали, а ми вже їхали пізно ввечері.
До життя на волі теж потрібно звикнути, поки процес адаптації триває.
Це просто сон, сон. Я не вірю, ще досі не віриться, чекаєш, що тебе хтось там підійме, там, крикнуть підйом там, на перевірку. Там. Дякую лікарям, надають допомогу. Заспокійливе дають, там, снодійне, тому що сна також немає ще. Ну, сподіваюся на краще, що все буде добре.
Майже місяць як вдома. Поки проходить реабілітацію, каже, встиг чимало. І документи відновити, і нагороду отримати, і на зустріч з президентом України до координаційного штабу з'їздити.
Хочеться повернутися додому, до Херсону, але ж зараз поки неможливо. Обстріли. Будинка немає майже. Да. У мене будинок був два кілометри від моста Антонівського цього. Так. Там побило, повибивало шибки, там, ну, таке, даху немає. У мене там брат лишився, син, син воює також.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.